Привіт, друзі! На зв'язку Сергій Родінов і розповідаю про те, як жити, щоб завжди були гроші. Почну з того, що є чотири формули, які я називаю формули бідності та формули багатства. Як зробити так, щоб грошей не було? Є три варіанти формули бідності. Перша – це формула банкрутства. Це коли доходи мінус витрати виходять в борги. Коли витрачаєш більше, ніж заробляєш. Це, як правило, ті, яким не вистачає до зарплати, які кажуть, позич, я там потім колись поверну. Формула бідності номер два. Це доходи мінус витрати дорівнюють нулю. Тобто заробляють, витрачають, заробляють, витрачають. Причому неважливо, скільки заробляють. Я знаю людей, які заробляють п'ятдесят тисяч доларів на місяць і все витрачають в нуль. І третя формула бідності – це доходи мінус витрати виходить дельта, тобто накопичення. Це один із важливих ключових моментів, коли людина заробила і зберегла. Але зберегла для чого? Щоб знову пустити на витрати. Наприклад, збирав, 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 накопичив на iPhone, купив iPhone. iPhone є, грошей нема. За цими формулами до мільйона дійти просто неможливо. Формула багатства – це заробити, зберегти та примножувати. Доходи мінус витрати виходить дельта, накопичення. Наступна фаза – це ми накопичення примножуємо і виходить ось чарівна річ – капітал, який ми потім інвестуємо. Користуйтесь, багатшайте та живіть щасливо. До зустрічі!